Українці! Ми! Нащадки славних козаків і гайдамаків!
Ми!
Онуки безстрашних!
Ми!
Діти нескорених воїнів ЗСУ!
Ми!
Майбутнє України!
Вільної!
Суверенної!
Славної! Могутньої! Непереможної!
Соборної! Святої!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україні!
Понад усе!
Героям України!
Слава, слава, слава!
Вас вітає рід Подвірненського ліцею!
Воїнів світла!
Наше гасло:
Ми, воїни світла, захищаємо землю свою! Ми, воїни світла, бережемо віру святу!
Гетьманщина!
Коліївщина!
Руськ!
ОУН-УПА!
Небесна Сотня!
Вільна!
Пам'ятаємо усіх героїв і ніколи не забудемо їхнього подвигу.
Не дай забути своїм внукам ненависть до свого ворога і нищити його.
Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю.
Народ – нацією.
Країна – державою.
Ми дружна команда і ми не байдужі.
У нас болить душа за долю кожного воїна, який стоїть на варті нашої держави.
Щиро молимо, щоб кожен герой повернувся живим і неушкодженим з війни.
Ми словом і ділом намагаємось наблизити перемогу.
Ми приймаємо участь у шкільних, районних, обласних, волонтерських та всеукраїнських акціях допомоги нашим воїнам.
Ми організовуємо зустрічі з бійцями ЗСУ, адже молодь повинна знати своїх героїв в лице.
Ми виготовляємо обереги, пишемо листи зі словами підтримки і вдячності для наших захисників, адже вони наша гордість.
Ми є учасниками благодійних акцій та проєктів, тому загартовуємо свій дух та витримку, бо ми
майбутнє України!
Баланецький Олег, Киф'як Дмитро, Палій Михайло, Вержак Олександр, Грикаловський Володимир, Пламенов Олег, Буряк Роман і Незвящук В'ячеслав.
Головне – це пам'ять.
Пам'ять про тих, хто не сидів, склавши руки.
Про тих, хто ціною власного життя виборював незалежність.
Пам'ять про тих, хто будував своє завтра.
Основне – не проспати ту вітчизну, за котру пролили кров наші захисники 500, 300, 100 років тому і, на жаль, проливають зараз, у 21 столітті.
Батьківщину, яку бачили вони уві снах.
Ті, що молили Господа щовечора. Вітчизна починається з тебе.
З мене.
Ми не повинні бути німими свідками своєї історії.
Саме нам її будувати.
Доки у свідомості житиме пам'ять про подвиг наших героїв,
доки існуватиме наша Україна.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн. Честь всім героям, сестрам і братам. Бо справжній я непереможний воїн. Честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю. Свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, я сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на Мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я всі вогні візьму лише на себе. Мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я лють свою перетворю на вітер. Я вірю в наші славні імена. Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна. Ми з України, ні слава, ні воля не вмерла ще ні.
Ми Суми і Харків, і острів Зміїний.
Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь.
Ми є Маріуполь, Плакав вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках.
І різні співали весільні пісні.
Ми твій, Миколаю, нас доля єдина.
Тому не жалійте ні сили, ні куль.
Ми Україна, все буде добре, 4, 5, 0.